Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів і у глибину диван займає один метр та чотири сантиметри. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Подушка гарна декоративна строчка з втяжками, яка додає дивану вишуканості. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В цьому підлокітнику є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В іншому три шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Диван дуже легко розкладається, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!